Живуть українці за кордоном, вони, наприклад, в Канаді, у нас є наша українська.
Діаспора.
Да. Далі, значить, коли ти, значить, тобі так подобається дівчина, і ви прям палаєте, у вас між вами що?
Синергія.
Є ігрова.
Іскра.
Sony PlayStation, це що?
Приставка.
4 Да.
Пристрасть.
Значить, далі. Коли вранці за стіною, коротше, сусіди.
Дрель!
Перфоратор.
Да. Далі, значить, коли ти приніс здавати мідь і всяку хірню, це як називається?
Металобрухт.
Да. Значить, далі.
Попустись.
Називається, коли ти зняв собі двокімнатна, однокімнатна, це що?
Квартира.
А от така, наче, типа, форточка.
Квартирка.
О, да, браво.
Квартирка.
Значить, далі. Зимою фш, мете, інакше українською.
В'юга, в'юга, метіль.
Пісюн,
Хуртовина.
Захуртовина.
пісюн як. О, і ще, ні, майже.
Хуртовина! Хуртелиця!
Да!
Хуртовиця.
Значить, далі, значить, Веном, це хто? Що у них було? А от коли у вас поєднання.
Симбіот! Поєднання!
Да, значить, час вийшов чи ще у нас є?
Симбіоз! 6.
Є, не було піка.
Окей, тоді. Значить, ми весь пакет лупанули зараз. Дивись, є, значить, в геометрії такий термін. Є пес, а є.
ГЕС.
Кіт.
От, о, ви відповідали, чи це не в цьому моторі не було. А от з літерою круглою всередині.
Кот.
От, і це.
Котангенс.
Да!
Котангенс.
Хух, рахуємо.
Сім слів. Сім.
Це було 1, 2, 3, 4, 5, 7 балів!
Сім слів. Є! Я!